А ви знали, що Іван Мазепа був не лише видатним військовим та державним діячем, а й творчою особистістю? Виявляється, він також був талановитим поетом і композитором. Ба більше, до наших днів навіть збереглася пісня, яку гетьман написав понад триста років тому. Балада називається «Дума». І це не лише визначний літературний твір, а й частина нашої історії. А зберігся він лише тому, що писар війська Запорізького Василь Кочубей написав донос царю на Мазепу, а текст його пісні він навів як приклад невірності гетьмана, адже у ній Мазепа закликає до єдності українців. Починається балада такими словами.
Всі покою щире прагнуть, а не в єдин гуш всі тягнуть, той направо, той наліво, а все браття, то то диво, той направо, той наліво, а все браття, то то диво.
Погодьтеся, вони є актуальними і сьогодні.